Майже по всій території Донеччини наразі проводяться ремонти доріг. Як повідомили в Донецькій О Д А, цим питанням займаються дві підрядні організації. Загалом, станом на листопад місяць було виконано роботи за основними маршрутами. Цьогоріч основні сили були направлені на логістичну складову.
Евакуаційні маршрути, на маршрути логістичні. Ямковий ремонт в основному перебував в експлуатаційному утриманні. Напрямки від Дніпропетровської, Харківської області були задіяні, були задіяні лінії поблизу лінію фронту. Завжди ми реагували на прохання медиків, особливо військових медиків, щодо евакуації поранених з лінії зіткнення. Роботи проводяться і зараз.
З дорожнього фонду Донецької області на ремонти доріг цьогоріч було виділено значну частину бюджетних коштів.
Було виділено сімсот п'ятдесят три мільйона гривень дорожнього фонду, половина з якого пішла на експлуатаційне утримання, в тому числі і на ямкові ремонти. За десять місяців було відновлено двісті вісімдесят одна тисяча з гаком квадратних метрів пошкоджених доріг. Це те, що відновлено.
Виконання дорожніх робіт триває й досі.
Тому що ми почали ще на деокупованих територіях відновлювати мостові споруди, ті, які були зруйновані. І в цьому році вони, ці роботи будуть виконані. Чотири мостові споруди, ці роботи проводяться, вони йдуть. І направлення, я ще раз повторюю, що було на логістичну складову, на скорочення транспортних маршрутів.
За словами посадовця, в області проводяться як ямкові ремонти доріг, так і капітальні. Терміни завершення даних робіт наразі невідомі.